Добрий день, дякую, що обираєте TEKNOSEL. Мене звати Марія і ми підготували для вас відеоогляд матеріалу TeknoAD. Дивіться, це цементний розчин, модифікований полімерами, підвищує адгезію між старими бетонними поверхнями та новими. Матеріал призначений для захисту арматури і бетону від корозії, ремонту пошкоджених ділянок, збірних і монолітних конструкцій. Зараз на прикладі напівзруйнованої колони і старої бетонної стяжки ми покажемо вам, як працювати з TeknoAD.
Ну що, починаємо?
Видаляємо слабкі частини бетону, очищуємо арматуру від іржі механічним способом. Додатково ми обробили арматуру перетворювачем іржі. Ми якісно підготували нашу поверхню і далі покажемо, як підготувати і нанести розчин TeknoAD.
Для приготування робочого розчину на двадцять кілограмів TeknoAD нам необхідно чотири літра води.
Замішуємо протягом п'яти хвилин. Три хвилини чекаємо, відпочиваємо. Ще раз гарненько перемішуємо дві хвилини. Перед нанесенням ретельно зволожуємо поверхню. Витрата TeknoAD становить до двох кілограмів на метр квадратний. Готову суміш необхідно нанести на поверхню протягом тридцяти хвилин. На прикладі колони ми показали вам, як використовувати матеріал TeknoAD. Зверніть увагу, що ми використали матеріал в якості інгібітора корозії, нанесли його безпосередньо на саму арматуру, а також в якості підсилювача адгезії з бетоном, нанесли на бетон колони. І далі можна переходити до ремонту конструкції з використанням ремонтних сумішей. Далі покажемо дію матеріалу при ремонті бетонної підлоги. Чому ж так важливо використовувати підсилювач адгезії при заливці бетону? За допомогою TeknoAD ми збільшуємо зчеплення між старим і новим бетоном. Утворюється один суцільний моноліт. А отже, навантаження вже лягатиме не лише на верхній шар бетону, а як результат він швидко потріскається і почне руйнуватися, а на один суцільний монолітний шар. Перед початком роботи так само очищаємо та зволожуємо поверхню. Наносимо підсилювач адгезії звичайною щіткою. Серед переваг TeknoAD виділяють високу адгезію до бетону та металу два мегапаскалі, високу міцність на стиск шістдесят п'ять ньютон на міліметр квадратний, морозо- та водостійкість, паропроникність. Ми показали вам, як легко працювати з інгібітором корозії і підсилювачем адгезії TeknoAD. Детальніше за номером телефону або на нашому сайті. До зустрічі!